Наче мить і враз. Цей дзвіночок шкільний дзвенить, проводжає в дорогу нас. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. За роки всі всього було, помилок і нових ідей. Вчителі, як батьки для нас, викликали всіх нас людей. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. Тут навчались, жили, росли, кожен мріяв про щось своє. Ми співаємо вам пісень і радіємо, що ви в нас є. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання.
Радію за вас, пишаюся за те, що так дав Бог, що я була вашою першою вчителькою, яка Дала вам перші кроки в шкільне, цікаве, незабутнє життя. одинадцять років – це шлях, який ви пройшли від малих, маленьких таких, допитливих, несміливих хлопчиків та дівчаток, а дійшли до таких мужніх, гарних, сміливих, впевнених в собі дітей. Перед вами відкривається нова сторінка вашого життя. Нехай вона буде світлою, щасливою та найголовніше мирною. Будьте впевнені в собі, не зупиняйтеся на досягнутому, мрійте, долайте труднощі. Як би важко не було, пам'ятайте, що удача і успіх любить оптимістів. Усміхайтесь, будьте впевнені, гордіться, дорожіть рідними і саме найголовніше – мирного, щасливого вам життя, мої дорогі і любі діти.
Дорогі мої діти, мої випускники, я дуже пишаюся тим, що була вашою першою вчителькою. Ще з моїх перших уроків розпочався ваш шлях, який закінчується сьогодні. Дивлюся на вас і ловлю себе на думці, як це класно пам'ятати вас маленькими, знати вас маленькими, спостерігати, як ви дорослішаєте аж до сьогоднішнього дня. Здається, крім ваших батьків, таку можливість мають лише вчителі початкових класів, і я горджуся цим. Ви зростали в нелегкий час, коли дитинство і юність переплелися з проблемами, з невдачами, з тривогами, вчилися під звуки сирен. І тому ви справжні. Я пишаюся вами і хочу, щоб доля була прихильною до вас, бо ви мудріші, ніж здаєтеся, ви сильніші, ніж думаєте. Бажаю усім вам миру в країні, в родині, у серці. Бажаю сили не ламатися, не здаватися, не втрачати себе, ким би ви не були. І пам'ятайте, куди б не завело вас життя, саме з стін вашої рідної школи починався ваш шлях. Саме ваші рідні вчителі подарували вам безцінний скарб, свої знання. Саме тут спостерігали і плекали вас батьки і охороняли ваше життя наші захисники. Я бажаю вам залишатися такими ж щирими, добрими, такими ж справжніми. І бажаю у серці пронести через все життя свій перший шкільний дзвінок і першу сторінку шкільного життя. Щиро бажаю вам щасливого, світлого, мирного майбуття і неповторного випускного вечора. Люблю вас усіх і кожного.
Дорогі випускники, ніби вчора ви переступили поріг нашої школи, а сьогодні ви вже впевнено крокуєте в доросле життя. Ви стали такими дорослими, гарними, змужнілими. Крокуйте далі. Бажаю вам успіхів і всього самого-самого найкращого. Е, Хоча ми з вами працювали тільки один рік, але ви назавжди залишитесь в моєму серці приємним спогадом. Люблю вас і обнімаю. Бажаю вам благословення і з Богом у добру путь.
Класний керівник – це не просто вчитель, це людина, яка щодня налаштовувала ваш класний оркестр життя.
Коли ви губилися, давала тон, коли розладнувались, знаходила гармонію.
Саме класні керівники – ваші диригенти.
Вони з'єднали усіх вас у єдину симфонію, добру, щиру, неповторну.
Тож запрошуємо вас до подяки класним керівникам.
Надаємо слово учням одинадцятого А класу.
Дорога Оксана Василівна, це наш фінальний апдейт перед релізом у фінальне життя.
Це фінальний акорд нашої класної мелодії, така собі діджитал кода.
Кожен Q R-код – це маленький файл нашої вдячності та спогадів про спільне шкільне життя.
Ви були нашим головним наставником, диригентом цієї симфонії шкільного життя, тим, хто тримав систему стабільною, навіть коли ми ловили баги. Хоч ми натискаємо логаут, пам'ять про вас залишиться в нашій хмарі назавжди. Дякуємо, що були з нами на нашому шляху.
Щира подяка Оксані Василівні.
Запрошуємо до слова учнів одинадцятого Б класу.
В кожній мелодії є своя душа, і в кожному класі є свій диригент. Наш диригент – ви, дорога Галина Володимирівна.
Саме ви провели нас крізь дощі контрольних, бурі переживань і ясні дні перемог. Сьогодні ми даруємо вам символ ніжності, пам'яті і вдячності, музичну скриньку спогадів нашого шкільного життя.
В її звуках звучить всі наші спогади, а всередині частинка кожного з нас, частинка великого оркестру, яким ви диригували з вірою і любов'ю.
Ми зібрали цю скриньку не просто як подарунок. У ній наші емоції, посмішки, іноді сльози і завжди вдячність за уроки, подорожі, любов.
Коли ви відкриєте цю скриньку, вона нагадає вам: ми були, є і будемо вашими учнями.
І навіть коли музика стишиться, вона житиме в вашому серці назавжди.
Послухайте, як чудово звучить ця мелодія.
Дякуємо Галині Володимирівні.
І нехай ця пісня вам нагадає про всі наші шкільні спогади.
Багато кльових історій маємо зі школи, багато кльових приколів маємо з уроків. І як ми у школі перші кроки, можливо, ми повернемось згадати всі ці роки. Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози пробивають до самого болю. Хочемо повернути всі ці яскраві моменти, побачити всіх вчителів і бути з ними відверті. О-о-о, бути з ними відверті. О-о-о. Війна у фірмові, нам треба допомога. Одинадцять Б. Почалась тривога. Ідемо в укриття, що може нас відпустять. Одна секунда, а наші дома вже всі тусять. Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози пробивають до самого болю. Хочемо повернути всі ці яскраві моменти, побачити всіх вчителів і бути з ними відверті.
О-о-о, бути з ними відверті. О-о-о. Вчитель правознавства нас відмічала, а вчитель інформатики всіх обійняла. Багато вчителів, різна психологія, але важко зрозуміти, як книжка з біології. Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози пробивають до самого болю. Хочемо повернути всі ці яскраві моменти, побачити всіх вчителів і бути з ними відверті. О-о-о, бути з ними відверті. О-о-о. На задніх партах вже давно тиха година, на контрольних телефон, швидко під коліна. Хто сьогодні скине відповіді в чат? Ой, стоп, знов якась сварка у дівчат. Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози пробивають до самого болю. Хочемо повернути всі ці яскраві моменти, побачити всіх вчителів і бути з ними відверті. О-о-о, бути з ними відверті. О-о-о. Ми проживали дитинство, вірили в найкраще, любили класного керівника, та й було з нами тяжко. Наша друга мама, дякуємо за все, що виростили нас, ваш одинадцятий Б. Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози пробивають до самого болю. Хочемо повернути всі ці яскраві моменти, побачити всіх вчителів. Можливо, ми не любили ходити до школи, але сльози пробивають до самого болю. Хочемо повернути всі ці яскраві моменти, побачити всіх вчителів і бути з ними відверті.
Любі наші випускники, дуже любі, найулюбленіші. Сьогодні завершується ваша шкільна симфонія. І хоча вона сьогодні завершується, але у ваших серцях вона буде, я вірю, лунати ще довго і довго.
Рідні наші випускники, ви для нас дійсно найдорожчі. Ми сьогодні дуже пишаємося вами. І ваша шкільна золота симфонія – це тисячі уроків, сотні е, книг, багато вчителів, це ваші злети і падіння, це ваші визнання і багато-багато приємних сюрпризів. Ми сьогодні дуже дякуємо долі, що ми були у вас класними керівниками, і ми пишаємося сьогодні вами.
Кожен із вас став унікальним інструментом цієї золотої симфонії шкільного життя. Хтось грав ритмічно і впевнено, хтось голосно і яскраво, але точно всі ви створили унікальну мелодію, яку ніхто не зможе повторити.
І сьогодні ви йдете в світ, нехай у вашому житті ще звучить дуже багато мелодій, радісних, переможних, гарних, з любов'ю. Нехай доля у вас буде щасливою, і нехай всі мрії ваші збуваються. А наша мелодія шкільна нехай зігріває ваші серця багато-багато років.
Не бійтеся, не втрачайте себе і завжди пам'ятайте, все починається з маленького, з дошки, з парти, з першої оцінки у щоденнику і з серця кожного, хто став частинкою вашої золотої симфонії шкільного життя.
Любі випускники, ми з Оксаною Василівною вас щиро вітаємо сьогодні з цим святом, адже ми знаємо, як ви чекали сьогодні, щоб ця ваша шкільна золота симфонія уже закінчилася. Чекали? Ну, чесно, чекали? Батьки чекали більше. І ми сьогодні хочемо поставити останню ноту у цьому шкільному гарному творі, адже завтра починається нова симфонія, яка буде називатися «Доросле життя». Нехай Господь вас благословляє в вашу життєву дорогу, і нехай у вас все в житті буде супер.
Частина третя. Соло батьківської любові.
Ще задовго до першого дзвінка вони вже вірили у вас, раділи кожному успіху, хвилювались більше за вас, плакали від гордості, коли ви не бачили. Це батьки.
Сьогодні вони не менше схвильовані, ніж ви, бо ви робите перший дорослий крок, промовляючи щирі слова вдячності своїм батькам.
До подяки батькам запрошуються випускники.
Дорогі наші батьки, у цей важливий момент ми зупиняємося, щоб подякувати тим, без кого не було б сьогоднішнього свята.
Тим, хто був з нами з першого кроку і залишався поруч навіть тоді, коли ми віддалялися. Тим, хто мовчки підтримував і тихо радів кожній нашій перемозі.
Ви наші перші вчителі, наші порадники, наша сила. Коли ми падали, ви піднімали, коли ми плакали, ви обіймали.
Коли ми вагались, ви вірили. Ваша любов – це той ґрунт, на якому зростає наше майбутнє.
Дякуємо за терпіння, яке не має меж, за віру, яка надихала. За слова, які лікували, за погляди, які підтримували більше за будь-які промови.
Сьогодні ми випускаємося не лише зі школи, сьогодні ми стаємо трохи дорослішими.
Але скільки б нам не було років, у ваших очах ми завжди залишимося тими дітьми, яких ви любите понад усе.
Мамо, тато, як часто ми не встигали вам сказати найголовніше.
Але сьогодні саме той момент, коли наші серця промовляють.
Богом послана мені, небесний ангел став моїм. І я живу лише для тебе, ти, для мене, доню, цілий світ. Сплю і бачу сни, ми пов'язані. Б'ються два серця, як одне єдине, вітри закриють мої крила, мою маленьку, мою милу, б'ються два серця, без перестану, ти в мене сама, сама, дякую, що я твоя мама. Я так стараюся щодня заради тебе, мам. Може, і не все виходить, та знаю, поки я у твоїх руках, ти вбережеш мій шлях. І навіть віддам життя за тебе. Б'ються два серця, як одне єдине, вітри закриють мої крила, мою маленьку, мою милу, б'ються два серця, без перестану, ти в мене сама, сама, дякую, що я твоя мама, твоя мама, твоя мама, твоя мама, твоя доня, твоя доня, твоя доня, твоя мама, твоя мама, твоя мама, твоя доня, твоя доня, твоя. Б'ються два серця, як одне єдине, вітри закриють мої крила, мою маленьку, мою милу, б'ються два серця, без перестану, ти в мене сама, сама, дякую, що я твоя мама. Спасибі, що я твоя доня. Твоя доня.
Дякуємо, що не здавали.
Коли нам було важко, що чекали, коли не приходили вчасно.
За те, що розуміли нас, навіть коли ми не говорили вголос.
Ви наша підтримка, наші плечі, наша душа. Саме завдяки вам ми сьогодні стоїмо тут, впевнені, сміливі, дорослі.
Ваша любов – це те, що ми візьмемо з собою назавжди.
По-справжньому нас люблять лише мами. І хоч стосунки наші часом непрості, вони не сплять і моляться ночами. Їм байдуже, що ми і вперті, і не святі, шліфують нас любов'ю, обіймають. І завжди просять, щоб себе ми берегли. Та лиш вони, таких, як є, приймають. Приймають все, що змінити не змогли. Жаліють нас, хвилюються, хоч зляться. І терплять різні наші вибори.